Я щось нікого не бачу. Не бачу.
Усім доброго дня! Розпочинаємо нашу прес-конференцію «Повернемо назви, повернемо Крим». Упродовж останніх століть Кримський півострів зазнав масштабних, масштабної русифікації та радянізації, що яскраво відображається саме у перейменуванні кримськотатарських різних географічних назв. Перш за все, російська влада у різні часи робила це для того, щоб знищити культуру, мову та історію корінних народів України – кримських татар, караїмів та кримчаків, а також їх зв'язок з рідною землею. В Криму були перейменовані тисячі історичних назв населених пунктів та географічних об'єктів. Наприклад, Акмесджит став Сімферополем, Ак'яр – Севастополем, а Ічкі – Совєтським. Сьогодні надважливо працювати над відновленням історичної топонімії Криму, яка має величезне значення для встановлення справедливості щодо насильницьки депортованого кримськотатарського народу. Більш того, відновлення історичних топонімів, топонімів у Криму – це важливий крок для деокупації Криму та нашої перемоги. Саме тому Кримськотатарський ресурсний центр та Меджліс кримськотатарського народу розпочали нову інформаційну адвокаційну кампанію «Повернемо назви, повернемо Крим», у межах якої ми розповімо про такі питання: коли і чому були перейменовані історичні топоніми в Криму, як Р Ф використовує топоніміку в інформаційній війні, чому важливо відновити історичні топоніми в Криму для корінних народів України, для України як держави та для міжнародної спільноти, і які є існуючі інструменти відновлення історичних топонімів в Криму.
У чому заключається наша інформаційна кампанія? Ми в соціальних мережах щотижня інформуємо українське суспільство про ці питання, публікуємо різноманітні плакати та інфографіки, які я пізніше покажу. А сьогодні з нами під час прес-конференції присутні Ескендер Барієв, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру, голова управління з правових питань та закордонних справ Меджлісу кримськотатарського народу, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, Віктор Єленський, голова Держслужби з етнополітики та свободи совісті, та онлайн з нами присутній Андрій Єрмоленко, художник-карикатурист. Отже, прошу, пане Ескендере, до слова.
Дякую, пані Тетяна. А на сучасному етапі відновлення історичної топонімії Криму – це не просто відновлення справедливості, а інструментарій для деокупації півострова. Ми, я хочу сказати про те, що коли наша держава, коли наші е, е, представники е, сил оборони е, боронять нашу країну, звільняють наші, е, е, звільняють окуповані російськими загарбниками території, з іншого боку, війна також продовжується і на інформаційному рівні, а також на ідеологічному рівні. Про це нам і треба зараз і сьогодні поговорити. Ну, по-перше, <coughs> чому <coughs> сьогодні ми говоримо про повернення історичної топонімії Криму? Ну, в першу чергу, про це ми говорили завжди. І це треба було робити постійно. Но, но зараз у нас є а, закони України, які надають нам можливість оце робити. Тобто, я хочу нагадати, що закон України про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, пункт п'ятий, держава забезпечує право депортованих осіб на повернення історичних назв населених пунктів, що були перейменовані за часів ес ер ес ер у зв'язку з здійсненням депортації. А далі, Закон України про корінні народи України, пункт третій, стаття четверта. З метою відновлення історичної топоніміки корінних народів України Кабінет міністрів України після консультацій з представницькими органами вносить в установленому порядку на розгляд Верховної Ради України проекти постанови про перейменування населених пунктів. А, і а, в цьому напрямку зараз я пізніше скажу, що, що ми робимо. Тобто ми не просто проводимо прес-конференції, не просто робимо плакати та інше, а ми також працюємо і в, в підготовці тих листів, тих звернень, які необхідні. Також я хочу нагадати, що закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.
Стаття сьома. І от за цим законом була прийнята постанова Верховної Ради України про перейменування окремих населених пунктів та районів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Тоді, ну, в народі нам відомо, в суспільстві нам відомо цей закон як закон про декомунізацію. І е, таким чином була ухвалена постанова Верховної Ради України дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Я хочу нагадати про те, що е, існує план заходів з реалізації стратегії деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року. В цьому, в цьому плані говориться, що розроблення та подання на розгляд Кабінету міністрів України проекту постанови Верховної Ради України щодо відновлення історичних топонімів в Криму, у тому числі тих, які були змінені внаслідок злочину геноциду, здійсненого режимом ес ер ес ер проти кримськотатарського народу. А строк виконання третій квартал дві тисячі двадцять другого року. Ну, я хочу також а, нагадати і а, звернути увагу на те, що дійсно а, ми зараз говоримо не просто про назви, які були перейменовані після а, депортації, а, а також взагалі ми говоримо зараз про деколонізацію і говоримо про а, а, декомунізацію. Тобто спочатку а, анексії Криму тисяча сімсот вісімдесят третього року були перейменовані, почалася політика перейменування населених пунктів для того, щоб, ми ж розуміємо, що назви населених пунктів, вони пов'язані з легендами, пов'язані з історією, пов'язані з культурою, пов'язані з